У Лозовій попрощалися із загиблим захисником України. Руслан Біліченко загинув 22 вересня від отриманих поранень при виконанні бойового завдання. Йому було лише 28. Віддати останню шану захисникові у понеділок, 26 вересня, до скверу Шевченка прийшли бойові побратими, рідні, друзі, небайдужі лозівчани, керівництво громади.
Він загинув, щоб жили ми. Він загинув, щоб нога окупанта не стала на нашу Лозівщину. Він загинув, щоб ми могли жити і працювати на своїй рідній землі, виховувати своїх дітей. Вічна пам'ять герою! Вічна слава герою! Слава Україні!
Ще у 2014 році Руслан пішов в зону проведення АТО. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України добровільно пішов до лав тероборони. Загибель Руслана стала для побратимів непоправною втратою. Вони обіцяли, що не допустять, щоб його смерть була даремною.
Дуже тяжко розповідати про друзів, але, на жаль, цю хвилину його немає. Ми пам'ятаємо його з найкращої сторони. Руслан був дуже відважний, він мог підійти в будь-яку хвилину, якщо потрібна допомога. Він дуже мужній, гарний боєць. Насамперед був патріотом нашої країни.
Хвилина мовчання, державний гімн на честь загиблого воїна, слава героям, які боронять рідну землю від ворога та віддають своє життя за нашу свободу.